То що, повернення в нас?
Та якби ж то повернення. Получається, порвали бахрому, мабуть, на пошті, або ми десь зацепили в машині. І пообіцяли клієнту, що ми зробимо оверлок ще кращий, ніж був заводський з бахромою. Тому будемо зараз старатися. Давайте глянемо, що це за коврик. День зашим з тобою нашим суперякісним оверлоком. Нехай не буде тої бахроми. Ага, ось, дивіться, будь ласка, це, мабуть, десь зацепили на пошті. Або ми десь грузили, ви бачите, ось так от. Неакуратно вона була зашита і легенько відірвалася. Тому ми зараз знімемо бахрому і ідеально зашиємо його. Ну-ка, зараз ми побачимо, що в нас вийде. А тепер йдемте глянемо, що у нас вийшло. Йдемте, йдемте, йдемте з нами. Півтора на чотири. А ну-ка, зацініть наш оверлок. Давайте ближче, давайте, давайте, давайте ближче. Що ми бачимо? Ми ідеально підібрали ниточку. От під цей килимочок вийшло супер ідеально підібрати ниточку. Получився як фабричний килимок. Ну, я б сказав, краще, ніж фабричний. Тому що бахрому вам би прийшлось знімати через деякий час. Да? В когось через рік, в когось через два. А так ви маєте ідеальний килимочок. При хімчистці, при чистці проблем не буде у вас ніколи. Тому звертайтеся, якщо потрібно зняти бахрому, знімемо. Якщо потрібно зробити якісний оверлок, зробимо. Роботу зробили, приймайте.